Сьогодні, двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ми мали би бути на засіданні Господарського суду міста Києва, де мало вирішуватися питання щодо законності передачі земельної ділянки ТОВ Smart Development для проведення будівельних робіт поряд з Солом'янським ландшафтним парком. Але дане судове засідання було перенесено в зв'язку з подачею клопотання адвоката Smart Development через його участь в іншому судовому засіданні, а саме в засіданні Солом'янського районного суду міста Києва, де має розглядатися клопотання забудовника щодо законності накладання арешту на проведення будівельних робіт на земельній ділянці поряд з Солом'янським ландшафтним парком. Арешт на проведення будівельних робіт було накладено на підставі кримінального провадження, котре було зареєстроване ще в дві тисячі двадцять першому році. Але хочемо зазначити, що протягом двох років дане питання чомусь нікому не було цікаве. Цього року наша громадська організація також долучилася до боротьби із свавіллям, яке відбувається на території Солом'янського парку та поряд з ним. За нашого сприяння було відкрито три кримінальні провадження щодо протиправних дій, які відбувалися на території Солом'янського ландшафтного парку. Задля відкриття цих трьох кримінальних проваджень нашою організацією було зроблено чимало зусиль. Довелося писати заяви, скарги та приймати участь у допитах. Наразі будівельні роботи на території Солом'янського ландшафтного парку зупинені Солом'янським районним судом міста Києва. І зараз відбудеться судове засідання, на котрому ми дізнаємось рішення суду щодо заборони проведення будівельних робіт на території Солом'янського ландшафтного парку. Відбулося судове засідання і було винесено рішення судді щодо перенесення розгляду даної справи через неознайомлення матеріалів представників Солом'янської районної прокуратури міста Києва. Тож сподіваємось на порядність та професіоналізм прокурорів міста Києва та безпосередньо Солом'янського районного суду для винесення справедливого та правильного рішення по даній справі.